Незважаючи на плюсову температуру, у суботу третього січня група депутатів все ж вирішила поцікавитися роботою працівників шляхово-експлуатаційної дільниці. Уже за кілька днів синоптики знову обіцяють морози, а отже дороги знову може паралізувати негода.
Якщо завтра цей сніг замерзне, то ви ж його і зубами не згризете. Ви ж розумієте. От чому ми хочемо подивитись на вашу роботу, ну і просимо вас в останній момент виконати ту роботу, яку ви ще не зробили.
Ну, конечно. Да. Ну, про, проїдьте, подивіться. Зараз е, техніка працює в городі.
О,
Перша міська лікарня, з- оці автостоянки, що біля першої міської лікарні по, Артем, по Артема, вже зроблені на даний час. Далі по списку у них теж йдуть зупинки. Після першої міської лікарні вони будуть працювати на промбаза в сторону Половка, від маршала Бірюзова на Великотирновську. І далі зупинка Латишева, зупинка бібліотека, зупинка Сади один по Великотирновській. Це працює одна техніка.
Окрім навантажувача, працює у місті і щітка, запевнив Микола Виноградов. Хоча, зауважив Олександр Артеменко, деякі вулиці варто ширше розчистити. Наприклад, дорога на Рибці надто вузька. Дві машини тут ледь розминаються. А коли стане слизько, то роз'їхатися буде майже неможливо.
Київська адміністрація в Рибцях, значить, давали техніку, вони вже там займалися, по, по, по можливості все, що можна було, все розчищали.
Хоча чим далі від центру міста, тим дороги розчищені гірше, демонструє журналістам дорогу на Рибці Олександр Артеменко.
підсумок дуже короткий. Роботи зроблено багато, але дуже багато її не зроблено. І от зараз, коли ми знаходимося на околицях, так би мовити, міста, ми бачимо, що роботи ще дуже багато. І я маю дуже велику надію, що комунальники встигнуть це прибрати, але активність їх дуже-дуже-дуже низька. Коли ми були на комунальному підприємстві, ми бачили, що велика кількість техніки, вона просто стоїть і не, не працює. Ну, якщо на все місто зараз задіяно тільки дві одиниці техніки, то ну, яку ж роботу можна виконати?
Крім того, депутати районних рад поцікавилися у дорожників питанням, яке найбільше болить полтавцям. Хто ж повинен розчищати дворові проїзди?
Ну, якщо це переулки, які проїзні, хоч і дворові, наприклад, Крамського переулок, там Заїжджий, Сапіго, це так для прикладу кажу, то ті прочищаємо ми. Не в першу, не в другу, не в третю, а в п'яту чергу. А такі, як тупікові дворові проїзди, а там, де, наприклад, Київське шосе і внутрі в, в двори заїзд, то там, звісно, ми не прочищаємо. Ну, це треба звертатися в райвиконкоми, більш всього до свого району, і тоді вони залучають нашу техніку для прочищення дворових проїздів. Но тільки після того, як ми прочистимо всі основні центральні вулиці.
Загалом на осінньо-зимовий період у шляхово-експлуатаційній дільниці традиційно підготували близько двох тисяч тонн піщано-соляної суміші для доріг. Три грейдери стоять у повній бойовій готовності, повідомили у комунальному підприємстві. Якщо ж де є нерозчищені дороги чи виникли якісь інші проблеми на міських дорогах, можна повідомити телефоном п'ятдесят дев'ять сімдесят чотири сорок шість. На підприємстві цілодобово працює диспетчер, запевняє керівник дільниці.